Спакували валізи, послухали настанови від батьків та сіли в автобус. 42 дитини військовослужбовців з Житомирської області віком від 6 до 14 років вирушили до літнього табору в естонське місто Туксі. Ініціатором проєкту став колишній мер Талліна Михаїл Килварт.
Вже гарною традицією стало щоліта відправляти на відпочинок дітей наших військових. І наша дружня Естонія, яка патронує відновлення і допомагає Житомирщині відбудові, приймає Таллінська міська рада вже друге літо поспіль наших діток. Справді для дітей це враження на весь рік, мінімум, для когось більше. Це нові друзі, нові емоції, нова країна.
Проєкт стартував минулого літа. Тоді на відпочинок до Естонії з'їздили 70 діток з Житомирщини. Фінансування міжнародної логістики та організаційні питання забезпечила команда благодійного фонду BGV Геннадія Буткевича.
Будуть як ряд екскурсій по містах Естонії, в тому числі в столиці Таллін, звісно, завітають. А загалом акцент робимо також на їхнє знайомство, заведення нових дружніх відносин з однолітками з Естонії. І тут, звісно ж, майстер-класи, різноманітні ігри, вечірні дискотеки, тому програма буде насичена і триватиме загалом 7 днів.
Батько 13-річної Валерії та тато 16-річної Анастасії – герої, які віддали за рідну Україну найголовніше – свої життя. Дівчата сподіваються, що така поїздка допоможе їм хоч на короткий час забути про сигнали повітряної тривоги.
Я думаю, що буде дуже круто, думаю, буде в мене багато емоцій. Це ж в Естонії я ще не була. Це, думаю, може там допомогти відволіктися.
Я просто надіюсь, що там буде тепленько, що ми зможемо погуляти, що я знову побачу море.
Мама Аліна проводжає свою донечку в табір, а сама залишається захищати нашу батьківщину. Жінка задоволена, що для дітей військових організували таку подорож, адже вони справді відчули на собі увесь біль війни.
Саме головне, що для країни вони важливі, що країна не забуває про те, що зробили їхні батьки ціною власного життя. І ця поїздка для дітей – це такий подих свіжий, вдихнути, побачити світ і зрозуміти, що є Україна, а ми обличчя України. Дещо подивляться, відкоригують самі себе, зрозуміють нарешті, для чого їм англійську вивчати.
А мама Наталія зізнається, відправляючи свою 14-річну донечку, все ж хвилюється.
Наш тато з перших днів війни пішов на захист нашої батьківщини і, завдячуючи йому, наша донечка їде відпочивати. Такі поїздки дійсно допомагають дітям під час такої страшної війни розслабитися психологічно, морально і підняти свій дух, відпочити гарно.
Благодійники кажуть, працюватимуть над тим, аби проєкт продовжувався й надалі.